Вітаю вас, шановні глядачі. Рада вас всіх бачити в себе на каналі. Вітаю вас всіх з святом. Сьогодні Воздвиження Чесного Хреста. Сьогодні нічого такого не будемо робити. Їдемо в село вітати свекруху. Я ще біжу в аптеку купити мамі таблетки і будемо їхати. Всім вам хорошого дня чи вечора, мабуть, уже вечора. І гарного перегляду. Пішла в аптеку, йду з шкарпетками. Купила три пари собі шкарпеток. Вже хожу кожен день в кросовках, не вистачає. Так, заскочила там, де ми Софійці купляли в економ-класі. Гарні такі ціни і хороша якость, мені подобається. двадцять дев'ять гривень пара. Бачите, який дощ лє. Якраз хотіла зняти, як Рома вітає, а він вже попер Лена мого торта.
Дякую.
З днем народження, ням! З днем народження, ням! Все, вітаємо вас.
Дякую, дякую.
Саме, саме найголовніше. Дайте я поставлю, мам, я поставлю.
Щоб де ще не, не кинув. Давай.
Підсуньте трошки оце.
Ще, да.
Так, саме найголовне, саме найголовне здоров'я міцного і дуже довго жити.
Ух ти. Дуже дякую вам усім. Дякую.
А це ще наша тьотя Свєта. Хто там, дівчата, питав тьотя Свєта звідки, то от вже її тепер бачите.
Да. О, З Черкащини.
Оце наша тьотя Свєта. Так. Так, там гостинці без мене роздали.
Ага, там роздали. І тобі ось Валя передала.
Ага.
Валя передала з річницею тебе.
З якою?
А с- було рік у, у твоєму каналу тобі.
Каналові? А!
Валя передала тобі гостинці, ромчик.
Ого! Валюнечка, дякую, нічого собі.
І оце таку.
І цукерочки такі.
А тільки я його помняла трохи, вибач, бо, бо що ж, бо примняла.
А, ну, такий світ їхали, коні. Дякую, Валюшечка, тобі дуже. Дякую тобі велике. Нічого собі, Валя дивиться мене, так?
А, не знаю, дивіться. А це тобі Люда передала оце.
Ага. Ага, дякую.
Да. А це тобі теж Валя передала оце.
О, <laughs> дякую, тут потрібна річ.
<laughs> Да, оце все.
Безкінечно.
Оце все.
Дякую.
Да.
Так, ми вже зібралися.
Хай буде. Ну, ясно, що не за столом, а на вулиці.
Не всі хочуть, не всі хочуть зніматися, то я отак шматочок е, зніму тільки, накрили стіл швиденько
Хай буде знімок. Пам'ятка. Я думав до мами поїхати, розумієш, але бачиш, погода.
і будемо святкувати. Тьотя Свята, привіт свої можете передати. Ви знімаєтесь, ви в мене молодець.
Роман, то бери те вино налив.
Все, ми будемо святкувати.
Дорога сестричко, я тебе вітаю від себе і від моїх дітей, внуків, від чоловіка з днем народження. Хочу, щоб ти бул- ще довго років жила, щоб я мала куди приїхати, і щоб здоров'ячко ж було. І щоб дав Бог нам дочекатися миру, тоді точно приїду. Тільки скажуть, що мир, і зразу буду їхати, щоб з тобою відсвяткувати.
І тоді, і тоді я вип'ю, навіть якщо і за кермом, то я вип'ю.
У нас уже три роки стоїть шампанське, тьотя Свята, спеціально для перемоги.
За...
Я теж казала, кажу, як дасть Бог мир, вип'ю повну чарку маленьку зразу, каже Дмитро, ти що дурна і впадеш. Кажу, ні, я буду сидіти, я не буду вставати.
Отож, то не, не один так каже, що як буде, то нап'юся, розумієш, за мир.
Але з радості хотіла б. Ну, сама п'ю і вас припрошую, випийте за мою сестричку, хай їй дає Бог здоров'ячка.
І все. Ай, правильно.
Ось так виглядає тортик у розрізі. Все вже мені компліментів насипали.
Щось пі- півня не чути.
Сказали, що смачний.
Не раз розмовляємо, чую півень.
Відникове дірка та закрита.
Ну то Романа, а, а Софійка.
Так, мої хороші, вже ми всі поставали за стола. Я вже, бачите, в уніформі передягнулася, трошечки помригав дощик. Я взяла редьку, друзі, ніхто не буде мені е, дискувати її, боронувати. Я просто по мокрій землі посію там, де в мене буде на другий рік картопля. Смужечку вузеньку посію. Що буде, те буде. У мене ще є три тижні, аби вона трохи виросла. Виросте, то виросте, не виросте, то не виросте. О, тут до межі. Вам, може, не видно, бо кругом суцільне зілля. Оце межа сусідська. І при межі, от кусочок отакий, я засиплю ем, редькою. Просто насипом буду сипати. Не знаю, вистачить мені, не вистачить, може я не вгадаю, отако розсиплю, розсиплю. Дощ добре йде, може воно виросте. Не дисковане, не раляне, не бороноване. Що виросте, те буде. Все, розсипала. Будь як буде. Так, гляньте, які грушки красиві, червонобокі. Тут сонце спіліші, ніж в садку.
І тут бера, і там бера, але якісь різні на вигляд грушки. Але такі гниють. От дивіться, яка вона, та грушка, вона раз-два пропадає. Навіть ще на грушці і то вже гнилі. Нападало, а в садку то взагалі, зараз я вам покажу, піду, скільки нападало. Яблук море, я яблука потім позбираю під оранку, дивіться, сипано. Бачите? І червоних, і білих. Все засипано яблуками. Буде пожива. Так, зараз я вам покажу, скільки вона наскидала в садку грушок. Оце така грушка. Яблука вон, як завжди, серед двора. Зараз я вам покажу, скільки валяється яблук. От, осінні крокуси розцвіли, я й не бачила. Краса. Красунчики. Свані. Красунечка. І грушки. Дивіться, скільки грушок на землі. Просто встелено. Оці всі, що я вам хвалила ціле літо, що висіли, ну вони ще й на грушці повно, дивіться. Бачите? Але і на землі дуже багато. Та вони і на самій вже грушці гниють. Що висять на грушці, а вже гниють. Вон, гляньте. Бачите, вона вісить і гниє, і падає. Має цю гниль, і кропляні, і все. Ну, така, кажу, грушка не дуже. Подивіться, яка красива троян, ця гортензія по-своєму. Дивіться, який гарний колір. Красива, благородний такий колір. А от дивіться, кам'яна троянда, яка невимоглива. Скільки діток, вона в такій суші. Ціле літо ніхто її не поливав. І вона собі росте і навіть діток народила. Напускала повну. Юка така величезна розрослася. Айстри. Тьотя Света
Так.
випроважала, випроважала гостей. Бачите, як погорів поларбір. Погорів чисто. Ренсам моя молоденька. Отак виглядає. Гарненька. Вона ще молодюсінька, на другий рік вона вже буде старша. Буде красуня. Хризантемки до сонечка нагнулись.
Так. Так, так, так. Саммер Лодж, Ромчик мій. Саммер Лодж. Ну і все, друзі, нічого більш цікавого немає в квітнику зараз. От гейхеру дощик полива, вона радіє. Радесенька. Така веселенька. Так, іду я буду витирати посуду. Тоже тютя Свята буде мити, а я буду витирати, щоб було скоріше. Так, мої хороші, вже ми от позбирали. Нічого вже нема збирати, вже треба все прибирати. Все вже нічого не росте, помідори не спіють, холодно, ночі вже холодні. Також вже будемо на другий тиждень все прибирати. Так, друзі, ми приїхали до мами. Приїхали до мами, провідаємо сьогодні ж свято, то ми нічого сьогодні ніде не робимо. Просто провідуємо маму. Яку класну штуку брат зварив для зерна. Бачите, металеву. Зерна насіяв. Це стара бляха з хати колись була, ми потім перекрили хату. От. І така от класна штука. Молодець Олежик. Умничка. Отакий ящик для зерна. То вже буде навічно. Нічого гризуни не погризуть, дір не буде. Грубеча така бляха. Класно, молодець. Так, знаєте, стало прохолодно. Вітер зірвався. Такий холодний. А я хочу підійти, гляньте, здалека побачила, яка яблунька вся влита яблуками. Дивіться, малесенька, яка, які гарні на ній яблука. Каже мама, що вже теж на городі майже нічого немає, вже треба все прибирати. Ночі холодні, вже помідори не стигнуть. Ой, дивлюся, сімпаті моя розцвіла. Ще є квіточка. І помідор біля неї зав'язався. Бачите, помідорки які? Просто десь насіявся торічній. І сімпаті.
Ну, іду я, друзі, будемо їхати. Мокро, холодно, свято. Будемо виїжджати додому. О, кавунчик, гарбуз. Так, брат теж, брат теж приїхав провідати маму і вже, а вже будемо їхати назад.
Та все добре. Хтось машину мені так замазав. Я його знаю того.
І я ще, знаєте, що вам хочу показати?
Шмердяє.
Що в мами теж розцвіла квіточка, крокус осінній.
Дивися, і тут посередині.
Бачите? Я колись її посадила і забула. Колись, торік, пам'ятаєте, ми разом з вами сажали?
Дивися, тут малий. Його.
І знаєте, що індиголета набрала пупляхів, але вони навряд чи розцвітуть. Бачите? Повно пупляшків, ну вони хіба буде ще тепло, то розцвітуть. Ой, друзі, яке щастя! Ніколи так не раділа дощу. Слава Богу, я вже вдома. Зробила собі каву. Зараз відкрию ці красивенні цукерочки, які мені подарувала чоловікова сестра двоюрідна. Так, Валя. Та-да-да-да. Така же красива коробка. З таким бантиком гарним, аж шкода відкривати. Так. А, ой! А тут ось що. Сюрприз. Торбинка. А в торбинці ось такі цукерочки. Я одного з'їм вже вечір. Доця, ти хочеш цукерочка? Ходи. Ще Софійці дам. Пригощайся. Дякую. Ну, то не одного бери ще. Бери скільки хочеш. Потім? Ну, добре. Так, Софійка каже, Софійка каже, що вже мама, ти знаєш, хочеться вже теплі шкарпетки вдягнути. <laughs> Холодно вже. Вікно, вікно відчинене, так знаєте, досить прохолодно. Скільки градусів десь на вулиці, ти не дивилася? Ну, вже так досить прохолодненько. Так що, і все, друзі, зараз поп'ю кави і буду читати. Скільки зараз вже? Шоста п'ятдесят. Ой, яка краса! Ой, яка, а, ой, яка краса! Дивіться, це суцільні горішки, друзі, дивіться, суцільні горішки і залиті таким шоколадом. М-м-м. М-м. Клас. А скажіть мені, мої хороші, що у вас сьогодні було гарного? Було щось хороше? Чи все було нудно? Не завжди у нас все дуже круто, правда ж? Такі гойдалки. То ось так, то ось так. Все нормально.
Дякую вам, мої дорогенькі. Коротеньке сьогодні вийшло відео. Яке вийшло, таке вийшло. Що було, те показую. Всім вам добра, міцного здоров'я, хорошого настрою, побільше радості, побільше тепла, родинного затишку, Божої опіки всім, хто стоїть за нас і досі, на жаль, стоїть за нас на передовій. Швидкої нам перемоги, друзі. До нової зустрічі. До побачення.